Ой, sorry, sorry, вибачте, будь ласка.
Тобі що, собака надоїв чи що, блядь? <laughs> Так, ну що ж, наступний матч. Зустрічається Андердог і Штурм. Досить бойові команди в цьому турі. Обі команди борються до кінця.
Соберитесь, рыжие!
Тому досить цікава має бути гра. Побачимо, хто зможе тут зачепитися за очки серед цих команд. Нагадаємо, Андердог зараз в турнірній таблиці йде на другому місці, а Штурм четвертий. Ой-ой-ой! Обрізка, обрізка від гравців Штурму. Переходить м'яч до андердогів. Макманаман вже з м'ячем. Неточний пас від Макманамана. А це вже Лаутаро. Лаутаро на дриблінгу. Любить цей гравець
Юра, Юра!
потримати м'яч. Але перехвачує Бейл і може бути контратака від Штурму. Цікава комбінація виходить цієї команди і закінчується ударом. А, ця атака пробивав Тевес. І Модрич вколачує м'яч в ворота. Шоумен, ти шо, бля? Ти б ще упав, Ромчик, бля.
Поки всі прибіжать.
Ти б ще упав, Ромчик, і повалявся, бля.
Давай, давай!
А тут же Депай мав нагоду, стріляв. Депай по воротах Штурму.
Хорош, Жека, тільки ворота бий. Що ж ти, блядь,
Бачиш, який актер вообще? Актерище, да?
Шоу, шоумен, бля.
Актерище.
<laughs>
Ширше, ширше там, впереди, ширше!
Ой-ой-ой, Коля, треба ж було підставляти. Пісюном, бля. <laughs>
Хорош, біжи, біжи, біжи! Жек, втроем, Жек, втроем. Да, Жека, пас! Коля, Коля, Коля! Дивись!
Проходить Головко з лівого флангу. І сам, сам пробиває. А непогано на штанзі відкривався Зейдорф. Можна було на нього віддавати передачу. А тут обрізається Тевес.
Сам, сам, Рома, сам пошел! Да бля!
А тут Зейдорф пробивав. На зустрічних курсах вже пішла гра. Дуже багато обрізок.
Юра є, син! Ще, давай! Я! Хорош, Юрчик! О, Рома, можна, Ром!
Перший що там устудився, бля?
А?
Перший там душ прийняв, бля.
Я не бачу.
<laughs>
Сьогодні бідолаха вже знайде. А сьогодні взагалі щось команди не, нічого не виходить.
Паса ж нет, паса нет.
На фланзі Карлос. А, зависоко від Карлоса. тридцять секунд!
Сила, сила, трьох, трьох сил.
Ой-ой-ой, тут нагода була в Макманемана.
А от і другий гол. У ворота андердоги влітає. <laughs> І рахунок два нуль. Все, час. Тут